В Ужгородській міській раді радилися з приводу зовнішньої реклами. Запросили членів виконкому та спеціалістів, які останні кілька місяців займались розробкою положення про встановлення білбордів. На фоні невдоволення містян захаращеністю рекламою підприємцям повідомили, найімовірніше у продовженні договорів буде відмовлено, а претендентів визначатимуть іншим шляхом.
Зробити і подати на затвердження сесії міської ради проект рішення про проведення конкурсу на розміщення об'єктів зовнішньої реклами на території міста Ужгорода, формування процедури надання дозволів на розміщення об'єктів зовнішньої реклами на засадах аукціонів.
Ряд підприємців, переукладені договори, яких завершуються в жовтні цього року, виступили категорично проти аукціону.
Яку ціль преслідує виконком?
Я лише цифру, ніяку ціль.
Все, я з вами згіден. У вас бухгалтерія.
Працювати в межах чинного законодавства.
В межах чинного законодавства є закон про рекламу, який регламентує е, встановлення або не встановлення е, зовнішньої реклами.
Апелюють до свого права продовжити договір. У міській раді кажуть, за законом воно таки є, однак це позбавляє права інших містян на ту ж таки рекламну площу.
Відділу муніципальної
Власники наших бікбордів уявили себе такими вічними володарями цих місць, де бікборди стоять, тому що вони вважають, що якщо їм колись хтось чомусь дав місце під той бікборд, то це має бути навічно. Так не буде. На сьогодні бікборди захаращують місто, їх забагато, і в мене підхід простий. Потрібно підняти у два рази ставку оренди, яку вони платять місту за ці площини.
Каже, це зменшить кількість порожніх білбордів, адже власники самі напишуть заяви про розірвання договору. Що таким чином будуть створені перепони для рекламного бізнесу, категорично заперечує.
Бюджет нічого не втратить, бо ті, що залишаться, за рахунок того, що платять більше, буде отримувати ті ж кошти, які отримані на сьогоднішній момент. Тому, тому що рекламний ринок, ринок він е, певну суму становить. Якщо якась фірма виділила певну суму на рекламу, вона їх все рівно потратить. Вона все рівно купить ці бікборди, все рівно ту суму потратить. Просто не п'ять бордів візьме, а три бікборда. Все, тобто на заробітки це не вплине. Це вплине лише на кількість бордів, їх стане менше в Ужгороді.
Зазначив, питання потрібно вирішувати якнайшвидше. Позицію міського голови підтримали й члени виконавчого комітету, що входять до складу комісії.
До наступного виконкому якось виносити рішення по цим щитам і так далі, щоб до першого жовтня якесь, ми винесли якесь рішення, щоб були і люди задоволені, місце було, як би сказати, в порядку.
і політична реклама.
І
Наразі рішення відклали, його проект мають винести на розгляд виконкому. Разом з тим роботу над проектом положення про розміщення реклами продовжать, аби представити його на сесії.